Taras Zahorodniy з нами, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Будемо намагатися зрозуміти з точки зору політичного, політичного цього оточення, обставин, перспективи, зрозуміти, чому сьогодні саме ворог вирішив зробити те, що він вже робив, але оцей такий підступний терористичний удар, багато жертв, багато постраждалих. І в центрі міста головна дитяча лікарня країни, відремонтований нещодавно цей зроблений е, е, корпус. Наві... Поясніть, я розумію навіщо, тому що ворог – це просто вбивці, але ваше бачення і розуміння.
Ну, Росія може це робити, демонструє, що може це робити. Це раз. Ну, напередодні саміту НАТО показує, що вона що хоче, то й робить, і демонструє абсолютно безсилля, точніше, аморфність політики Заходу стосовно війни Росії проти України. І вона демонструє, що готова робити все, що завгодно, тому що, ну, така позиція, на жаль, західних країн, що нам обмежують удари по території Росії, хоча вже зрозуміло, що після того, як Україна вскрила блеф російський ударами по їхній території, ну, все рівно, бачите, досі така от позиція.
Знаєте, як би це не звучало страшно, але ми прекрасно маємо розуміти, що до саміту НАТО ще ворог може не раз спробувати продемонструвати. От сьогодні був Київ, Кривий Ріг, Дніпро, там одна людина загинула також. Ну, Покровськ постійно під обстрілом, фактично, місто прифронтове. <clears throat> Але є інші міста України, і перед самітом НАТО чи можна... Ну, тут, знаєте, треба говорити реально. От чи можна очікувати того, що ворог спробує ще десь десяток, а може не десяток ракет запустити по інших містах, продемонструвати, що ви без нас не домовитеся, давайте з нами. Ми, ми лише можемо гарантувати того, що ракети ці не прилетять, і нам байдуже, що ви там вирішите в Польщі сьогодні, в Варшаві, чи завтра, там, чи наприкінці тижня у Вашингтоні, нам байдуже, давайте з нами говорити. Тобто, чи можна цей тиждень вважати таким дійсно небезпечним? Бо це і важливо для розуміння людей. Ну, розумієте, що якщо тривога, от, скажімо, цього тижня особливо, ну не треба сидіти на балконі, як я сьогодні, пити каву і слухати, як воно там вибухає. Будь ласка.
Ну, все рівно будь-яка тривога, слід реагувати на це, все рівно це питання безпеки. Е, ну, дивіться, тут е, питання не в тому, що домовлятися, це якраз показує, що з Росією неможливо ні про що домовлятися. Ми повинні розуміти, що Росія, поки Путін при владі, війна буде тривати. Ніяких перемирій не буде, які, про які нам часто почали розповідати.
Про мирні, до, мирні якісь домовленості. Отак, отак от і буде постійно. Отак і буде постійно. Єдиний спосіб України – це зараз брати ці фото, відео, вести на саміт НАТО в тому числі, показувати, так, і вимагати від Заходу зняття всіх обмежень е, щодо ударів по території Російської Федерації, е, вимагати більше зброї, атакамсів і все інше. Е, для, і розуміти, що е, ворога можна перемогти тільки тим, що е, знищити їхню енергетику. Я вам скажу, що, ну, на мою думку, Росія дуже поспішає. Дуже поспішає, тому що все ж таки ефект від санкцій вон восени вже буде видний достатньо сильно. Вони буде, видно буде їх слабку позицію. Ми вже бачимо, що все ж таки після запровадження тих більш жорстких фінансових санкцій, все ж таки там навіть китайці починають скорочувати співробітництво з ними, навіть такі мирні платежі починають скорочувати, тому що Росія стає токсичною. Восени, скоріш за все, ми ми побачимо результати ударів оцих ес бе ушних дронів, які летять по їхній енергетиці. Ми бачимо, там вже в Ростові-на-Дону вводять віялове відключення, удари по...
Тобто, т- пане Тарасе, треба, треба зібратися і дотерпіти попри все, як терпіли в Другу світову війну, скажімо, та.
Не терпіти, не терпіти, задавати конкретні питання, в першу чергу, Сполученим Штатам Америки, де атакамси і, і так далі, і так далі.
Я, я вам буду дуже дякувати.